Ні пройти, ні проїхати. В останній робочий день тижня комунальники перекрили вулицю Лесі Українки, що в самісінькому центрі міста. В підсумку водії залишились без можливості проїхати з боку будинку ОДА в сторону медуніверситету та вулиці Мазепи. Також значно ускладнився підвіз товарів у магазини середмістя.
Я не знаю, як з цієї ситуації виходить, ситуація дурацька, чесно кажучи, тому що півміста блоковано через вулицю. І виходу не знаю, що робити. Вручну носити? Це ж все-таки молочна продукція.
До того ж, через закритий транспортний рух повністю паралізованою опинилася вулиця Грушевського і прилеглі до неї дороги. Водії від такої ситуації передсвятковий настрій втратили.
Чудесно, просто суцільні затори. На жаль, нікуди не встигаємо.
А куди е, довго вже стоїте?
Ну, хвилин двадцять п'ять. Це тільки на цьому відрізку Грушевського. Надіюся, що ремонтують дороги. Якщо це, то готові стерпіти. Але якщо щось інше, то, звичайно, це неприємно.
Довго вже стоїте?
Та так собі, хвилин п'ятнадцять або більше, я ще по Грушевського їду.
Десь поспішали, може?
Звичайно, що так. Кожного є якісь справи.
Як виявилося, вулицю Лесі Українки перекрили через утворене метрове провалля просто на проїжджій частині. Комунальники припускають, яма виникла через підмив водою з аварійних труб.
Мешканці, які є, живуть, говорять, що тут проходили якісь тунелі, можливо, обвалився тунель. Для цього ми проводимо розкопки. Ми не можемо зараз сказати, що є дійсно.
А то як, дірка була на дорозі, чи як?
Був, був пролом, проломився асфальт, десь така дира була півтора метра на півтора метра глибиною до метра. Ну і для цього от перекрили дорогу, щоб вияснити, що, бо це на центрі дороги не можна було, не перекривши рух.
На місці надзвичайної події аварійники з'ясували, причиною утворення ями й справді стали несправні мережі водокатехпрому. Дірку у трубі комунальники латали до вечора вівторка. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.